Надсучасний американський прилад забезпечує якісну роботу медиків Черкас. Єдиний в Україні автоматичний біохімічний аналізатор такого класу і розмірів здатний у рази підвищити ефективність цілої лабораторії. Як саме він це робить і де в Черкасах можна здати аналізи, які перевірить ця машина, знає Владислав Бедринець.
Біохімічний аналізатор на сьогоднішній день є необхідним інструментом будь-якої лабораторії. Черкасам пощастило ж найбільше. Клініко-діагностична лабораторія міської інфекційної лікарні має прилад унікальний в Україні. Виготовлений і встановлений спеціалістами зі Сполучених Штатів Вітрос п'ять шістсот є справжнім дивом сучасної медичної техніки.
На цьому апараті ми виконуємо більше двохсот сімнадцяти найменувань досліджень. Це і біохімічні дослідження, імунохімічні дослідження, дослідження маркерів вірусних гепатитів, гепатиту А, гепатиту Б, гепатиту С. Також є дослідження серологічні ВІЛ-інфекції на даному апараті також ми виконуємо. Ну, крім того, дуже широка лінійка гормональних досліджень гормональної панелі, це і гормони щитовидної залози, і гормони статевої сфери. Крім того, цей апарат єдиний поки що в Україні в такому комплексному варіанті, який дозволяє досліджувати навіть на наявність наркотиків у сечі і в крові.
Сучасна лабораторія почала активно діяти торік. За недовгий час існування провела вже понад сто тридцять тисяч досліджень. І не дивно, адже досвідчений персонал, який нараховує вісімнадцять фахівців, та сучасне обладнання з Європи та Америки дозволяють проводити понад тисячу досліджень на добу. Медики відзначають, що їхній заклад має найбільший спектр лабораторних досліджень, які виконують у Черкасах та області.
Клініко-діагностична лабораторія Черкаської міської інфекційної лікарні почала функціонувати саме в ковід в дві тисячі двадцятому році. На той момент виконувалися необхідні для пацієнтів дослідження. Ми забезпечуємо повний спектр лабораторних досліджень, навіть спектр ширший, ніж у деяких приватних лабораторій. Для потреб пацієнтів, які госпіталізуються в інфекційну лікарню, госпіталізуються в основному не тільки пацієнти Черкас, міста Черкас, а і Черкаської області.
Створення сучасної лабораторії під час пандемії – це чергове підтвердження того, що українці вміють не лише виживати, а й виходити з найважчих подій переможцями. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».